Вітаю, діти! Сьогодні будемо вчитися підлізати під шнуром напівприсівши та ходити приставним кроком правим та лівим боком з мішечком на голові. Почнемо з пролізання під шнуром. Стаємо перед шнуром, ставимо ноги разом, руки на поясі, робимо напівприсід, пролізаємо під шнуром і робимо стрибок угору. Вправо повторити п'ять-шість разів. Наступна вправа – ходьба по шнуру приставним кроком правим та лівим боком з мішечком на голові. Стаємо на шнур обома ногами, лівим боком, кладемо мішечок з піском на голову, ставимо руки на пояс і йдемо приставним кроком до кінця шнура. Сходимо зі шнура, знімаємо мішечок і повертаємося в вихідне положення. Стаємо на шнур правим боком. Так само кладемо мішечок з піском на голову, ставимо руки на пояс і йдемо до кінця шнура. Сходимо зі шнура, знімаємо мішечок і повторимо вправу по чотири рази правим та лівим боком.